Є таке українське кіно «Смак свободи». І назва ця передбачає щось, напевно, таке майже політичне, але насправді це романтична комедія, яка наступного року вже вийде на екрани. І там, не дивлячись на зірковий склад, який в тому числі включає Ірму Вітовську і Римму Зюбіну, є ще один прекрасний сюрприз усім шанувальникам не тільки кіно, але й хорошої музики. Там одну з ролей виконує Джамала. Вона зараз з нами на зв'язку. Джамало, вітаю!
Добрий день, добрий день.
Привіт! Я прекрасно знаю твою музичну історію, знаю, що не один твій і альбом, можна так сказати, і композиції ставали саундтреками до фільмів.
Як ви?
Але це, по-моєму, вперше, коли ти будеш грати роль у фільмі. Чи я помиляюсь?
Ну, не вперше. В мене була така моя велика роль, <laughs> я би так сказала, якою я дуже пишаюся, це, звичайно, фільм «Поводир» Олеся Саніна, де я зіграла Ольгу Левицьку.
Точно.
Тут ти все правильно сказав, що це перша, можна сказати, роль, де я граю саму себе. Мене запросили зіграти Джамалу. А в фільмі...
Камео.
<laughs> Так, в фільмі «Смак свободи», і це, здавалося б, от можна сказати, да, коли ти приймаєш участь там в ігровому кіно, ти граєш там якусь особистість, там історичну чи ні, але тут ще складніше, бо ти маєш <laughs> бути собою, але при цьому, звичайно, є певний сценарій, там деталі прописані. Я знімала декілька днів і в Києві, і у Львові. На майданчику така була атмосфера, от навіть зараз по фотографіям можна якось, знаєш, і сумно, і сумно від цього, що ти сприймаєш навіть очі інші, бо тоді був 21-й рік, і якраз до початку повномасштабної війни ми всі були такі якісь сповнені іншого настрою, і от цей настрій, він є в кіно, він про їжу. Я фанат їжі, я гурман, я можу сказати, і, звичайно, я фанат української їжі, українських страв. Я можу сказати, що найкраще в мене виходить борщ. От мій борщ, от 100%, я відповідаю. <laughs> Мій борщ – це щось.
Ну, я би чекав чебуреки, пахлаву, манти.
Ні, мій борщ – це щось, я тобі кажу. От мені
А добре, а в чому тоді його специфіка? От ділися зразу в ефірі.
не знаю, дуже багато душі. Я постійно його отак от, знаєш, от кожну морквинку поклала, помолилася, бурячок помолилася, все це разом.
М'яско, бульйончик і постійно, знаєш, так от просто багато любові. Взагалі, коли ти готуєш, якщо не хочеш, краще відійди. І мені здається, оцей фільм от про це, знаєш, про те, що як відроджується взагалі українська кухня. І це ще було дійсно до появи от зараз такого великого, великих ініціатив там відродження вишиванок, таке традицій. Це було до цього, і, звичайно, там про традиції саме української кухні. І
Ну, це там же ж Ольга Франко фігурує, авторка книги рецептів, це внучка Франка.
так. Так.
Ну, і фільм теж про цю кулінарію і українську традицію.
Так.
Але ти, як Джамала у фільмі, готуєш щось чи їси щось?
Ні, я тільки їм. <laughs>
А що їси?
А, ну, там я не можу сказати, це буде вже спойлер. Ну, тобто я, моя... Так, коротше, трохи спойлера буде все ж таки вам спеціально, бо я вас дуже люблю. Коротше, там буде такий момент, який пов'язує мене з головною героїнею, яка експериментує саме з українською кухнею, але, побачивши мене, вона експериментує не тільки з українською кухнею, а ще й з кримськотатарською. Ну все, я вже сказала, капець, мене зараз просто режисер прийде задушить.
Я домовлюся з режисером. Скажи тільки, ну добре, це був такий класний спойлер, але скажи тепер, коли це можна буде побачити в Україні? Бо я знаю, що днями фільм виграв якраз у Франції десь, отримав премію на фестивалі, я не перекладу це з французької точно, але приблизно назва фестивалю як «Їжа і кіно».
В лютому 20...
Тобто він такий гастрономічний фестиваль. А в Україні?
А в лютому, якщо я не помиляюсь, або з 26-го, або з 28-го. Тут трошки я можу.
Мені підказують редактори з 29-го. Наступний рік буде високосний, 29-го.
29-го. Так, так.
Прекрасна дата для прем'єри.
29 лютого. Так. Так що буду дуже чекати цього фільму. Мені здається, він має трохи підняти нам настрій і зарядити нас на Новий рік. <chuckles>
Та, ну як, це вже після Нового року вже, дай Боже, 2 місяці мине, я сподіваюся.
Ну, скоро, да, вже не так вже й мало.
Та, але як зараз люблять вживати це слово, тут в буквальному сенсі має бути смачно.
Так, це точно.
Джамало, я також, як фанат твого альбому «Кирим», я сподіваюся, правильно, ти мене якось вчила це правильно вимовляти, хочу його долю подальшу дізнаватися.
Вау. Так.
Як просувається його подорож світом? Бачив, він недавно якусь чергову премію отримав.
Ой, так, було дуже приємно і неочікувано. Це українська премія від Музвару, де він потрапив в номінацію Digital Спадок. І от насправді в цьому то і є ну, якби все пояснення, бо в цьому Digital Спадку було дуже багато різних цікавих кейсів. І для мене було дуже приємно і неочікувано, що саме альбом «Крим переміг», там були судді, вони вирішували. І ця премія за цей digital спадок отримав Крим. І отримала я ще якусь спеціальну нагороду за внесок в розвиток української музики. Теж дуже було приємно. Ну, а буквально вчора я побачила, що, ти знаєш, я завжди мріяла і говорила багато про те, і навіть, мені здається, в останньому інтерв'ю ми з тобою на радіо про це говорили, що от мені хотілося, щоб наша музика була представлена на шпальтах от кубинської, іспанської, мексиканської, французької, італійської. Ми не розуміємо цієї музики, але ми просто захоплюємося шармом і в цілому
Емоція, є емоція.
емоції. Да, емоції. От мені завжди, от моя мрія була, щоб ми так само чули українську, кримсько-татарську музику. І мені дуже приємно, що зараз от буквально 2 тижні поспіль мені присилають, як це сказати, ссылки на те, як просувається альбом «Крим», скільки його слухають в Америці, в Канаді, роблять скріншоти альбомів з мексиканською, іспанською, з японською, з індіанської музики, де саме стоїть на цій музичній шпальті вже і альбом «Крим». І для мене це неймовірна така, тобто Крим йде світом, просувається дуже добре. І скоро я планую в листопаді, на початку листопада сольний концерт в Парижі, а далі в Вашингтоні, і потім наприкінці листопада збираюсь в Австралію. Це все буде благодійні заходи, спрямовані на збори коштів для України. І важливий момент, що все ж таки через таку, знаєш, культурну дипломатію я можу займатися тим, чим люблю, і тим самим допомагати своїй країні.
Чудесно. Ти ж знаєш, що в кулінарії є таке поняття, як перінг, парування, коли їжа має паруватися з якимось напоєм. Якщо ми так уже ми починали з гастрономії, продовжуємо музикою, у нас ще буквально хвилина, але цього вистачить. Альбом «Крим» з чим найліпше парується, якщо мова йде про гастрономію і якусь високу кухню? Або не високу кухню, а просто смачну.
Вау! Вау! <laughs> Мені здається, що, ти знаєш, от є все ж таки музика, де ти можеш їсти, а тут все ж таки важко <laughs> сказати, що ти можеш їсти.
Ні, не обов'язково їсти. Дивися, можна пити червоне вино кримське і слухати
<laughs> Так, можна пити каву.
чай, каву.
Можна пити каву, можна їсти солодощі, можна їсти плов, можна їсти.
Тобто, це, ну, мені більше подобається історія з кавою, солодощами. Це десерт, це задоволення.
Так. Я б теж хотіла, щоб все ж таки, знаєш, ніщо, бо їжа — це теж така дуже такий процес, який потребує тебе повністю, він занурює тебе. І ця музика, <laughs> вона так само можна порівняти.
Як і музика. Добре, тоді тут оцей перінг не пасує.
Так.
Будемо окремо насолоджуватись окремо альбомом, а окремо кавою з солодощами, кримсько-татарською кавою.
<laughs> Дякую вам. Дякую вам дуже.
Дякую, Джамало. Це з нами була Джамала. Нагадаю, 29 лютого наступного року виходить фільм «Смак свободи», де Джамала зіграла саму себе.